Добрий день, шановні колеги. Я дуже рада зустрітися і дуже рада, що саме ми підіймаємо такі дуже важливі аспекти. Це як запобігти виникненню небажаних ускладнень. І однією з такою проблемною категорією пацієнтів є саме пацієнти при міопії. І зважаючи на ті дані, що у нас спостерігається неуклонне зростання кількості пацієнтів з міопією, в тому числі і з міопією високого ступеня, то ми всі розуміємо, що через деякий час всі ці пацієнти прийдуть до нас на хірургію катаракти. Саме тому нам дуже важливо зупинитися на деяких особливостях. І потрібно пам'ятати, що сьогодні хірургія катаракти, ну, взагалі не тільки при міопії, це не тільки видалення мутного кришталика, а це ще і рефракційна процедура, яка е, спрямована на те, щоб зменшити залежність від окулярів. Але рефракційні сюрпризи, вони не завжди дають нам змогу досягти передбаченої мети. І це є таке джерело незадоволення пацієнта або через невиправдане очікування. І е, є декілька причин сюрпризів, які можуть виникати при хірургії катаракти на очах з міопії. І перша е, група, яку я не можу оминути, це завищені очікування пацієнтів. Ну, наприклад, е, проведена хірургія на одному оці, у пацієнта виникає анізометропія, неможливість користуватися окулярами, а пацієнт не був готов до цього, бо він розраховував оперувати тільки одне око. Ілі інша причина – це післяопераційна еметропія, тобто пацієнт з міопією всю, все життя страждав від поганого зору для далі, він бажає отримати гарний зір для далі, але він не розраховує на те, що одночасно з цим він не буде бачити, читати, і окуляри для пресбіопічні не дають тої якості. Ну, або виникнення моновіжн, тобто відсутності бінокулярного зору. Але вирішити це проблему досить легко, тому що це саме спілкування з пацієнтом, пояснення, підвищення його інформованості для того, щоб запобігти завищених очікувань наших пацієнтів. Але є і друга дуже важлива проблема – це похибки при розрахунку інтраокулярної лінзи.
І е, похибки при розрахунку взагалі інтраокулярних лінз – це є проблема, і саме від того ми знаємо, у нас є дуже значна кількість різних калькуляторів, формул, але все одно, за даними Американської академії офтальмології, на стандартних очах середнього розміру планової рефракції в межах півдіоптрії досягають лише шістдесят сім — сімдесят два відсотки пацієнтів. А те, що стосується пацієнтів з осьовою короткозоростю або міопією, то це лише п'ятдесят чотири відсотки пацієнтів. І головні причини неправильного розрахунку при міопії – це неправильне вимірювання осьової довжини. На цю категорію відноситься двадцять сім відсотків похибок. Неправильне вимірювання оптичної сили рогівки через сухе око, носіння контактних лінз, різні рефракційні втручання – це сімнадцять відсотків причин. І тридцять п'ять відсотків – це використання неправильної формули оцінки ефективного положення ІОЛ. Чому можливі похибки при визначенні осьової довжини при міопії? Тому що є труднощі визначення осьової довжини внаслідок того, що у пацієнта є там ектазії, склери, стафіломи, зміни сітківки, ретиношизис. Да? Таким чином, анатомічна довжина ока, вона перевищує рефракційну довжину ока, що і є причиною рефракційної помилки. І у нас одразу виникає питання, як же уникнути похибок при вимірюванні осьової довжини. І сьогодні це рекомендовано використання оптичних біометрів, тому що вона дозволяє нам виключити рефракційні помилки. І сьогодні існує там три основних типи оптичних біометрів, тому бажано тим лікарям, які роблять рефракційну операцію, да, мати в арсеналі оптичний біометр. Перевага оптичної біометрії – це більш точне вимірювання передньо-заднього розміру глаза, це можливість там контроля анатомічної і осі, це враховується відстань там від ендотелію рогівки до самої сітківки, це завжди безконтактний метод, і завдяки цьому ми підвищуємо точність нашого розрахунку. Ну і хочу вам показати, до чого можуть приводити клінічні помилки. Да. Ось, наприклад, пацієнт, яким за допомогою ультразвукової біометрії зроблено вимірювання передньо-задньої довжини ока і отримані, звісно, різні дані. І якщо ми використовуємо ці дані, то це приводить до різності в розрахунку інтраокулярної лінзи. І якщо ми будемо опиратися на більш довгу довжину ока, тобто поставимо на лінзу, к примеру, дванадцять і п'ять, то це може привести до того, що ми отримаємо гіперметропічний зсув, і дійсно це буде в нас незадоволений пацієнт. І навіть коли ми використовуємо біометрію, то ми отримуємо третє зовсім інше значення, і далі це вже досвід хірурга для того, щоб яку ж інтраокулярну лінзу обрати. Тому, що ми можемо порадити, це перш за все не тільки мої, а це загальні такі поради, це завжди вимірювати осьову довжину ока мінімум як на двох різних приладах. Рекомендовано в таких випадках повторювати розрахунки в різні дні, особливо це стосується нестандартних очей. І завжди обирати вірний режим проведення вимірювання, тобто вибирати факічний, афакічний, псевдофакічний режим. Друга група причин – це неправильне вимірювання оптичної сили рогівки. І це кератометрія є джерело таких от помилок. Якщо пацієнт користується контактними лінзами, то він не повинен їх носити до того, як проводиться вимірювання, як мінімум там, два тижні для жорстких, жорстких лінз і мінімум один тиждень для м'яких контактних лінз. Якщо у пацієнта є дане, що він попередньо переніс рефракційне втручання, то це требує додаткового проведення топографії, тому що ми розуміємо, що буде змінюватися радіус кривизни передньої поверхні по відношенню до задньої, і це є такою помилкою. Ну і наявність сухого ока також може приводити до похибок. Як цього запобігти, це також можна вважати вирішеним питанням, тому що Американська академія офтальмології, вона давно розробила спеціальний алгоритм передопераційного обстеження очної поверхні, коли починається обстеження завжди з неінвазивного рефракційного обстеження, потім проводиться скринінг сухого ока. Якщо він позитивний, далі виконується додаткове обстеження. Якщо негативний скринінг, ми переходимо до клінічного обстеження, і тут ми повинні дотримуватися правила п'ять П, тобто подивись, потягни, підійми, придави та поформуй обов'язково. Наступний момент – це вибір формули та коригування константи ІОЛ.
Тому що в більшості формул розрахунку потужність ІОЛ форма кривої прогнозування є фіксованою. І це дійсно лише для формул С Р К Т, де єдиною змінною є А-константа. А якщо буде відбуватися зміна А-константи, то це буде приводити і до зміни розрахункової сили ІОЛ. Потрібно пам'ятати, що формула Хагіс, вона має три константи, і за рахунок цього підвищується е, точність розрахунків, але потрібно вводити ці константи. Ну і бажано проводити індивідуальну корекцію А-константи. Тобто тут я хочу показати вам основні відмінності формул для розрахунку ІОЛ, і потрібно пам'ятати, що стандартні формули Holiday, С Р К Т, Хофер-Q, вона більш розрахована на нормальні очі, вона використовує три ключові моменти П З О, кератометрії та А-константу. Формула Хагіс з оптимізованими трьома константами може використовуватися як для коротких, так і для довгих очей. І тут вже додатково вводиться глибина передньої камери і три константи. Формула Holiday також два розрахована на короткі та довгі очі. Тут використовується майже сім додаткових параметрів, в тому числі і товщина кришталика, і навіть рефракція до операції. Ну і найсучасніші формули останнього покоління, це формули Олсен і Барретт два. І ось така загальна картинка, яка показує, які формули рекомендуються для розрахунку на яких очах. Ну і ще хочу маленький клінічний випадок пацієнтки, да, з дуже високою міопією, тобто ми бачимо осьова довжина ока тридцять міліметрів, тобто за ультразвуковою біометрією рекомендована лінза нульової рефракції. Якщо ми вводимо, навіть використовуємо розрахунки оптичної біометрії, але беремо різні формули, да, то ми також маємо різні рекомендації для використання інтраокулярної лінзи. І е, тому тут потрібно включати, я ще раз говорю, і досвід, і якусь інтуїцію для того, щоб обрати саме ту інтраокулярну лінзу, яка буде задовільняти потреби пацієнта. І завжди нам краще для міопічного пацієнта залишити трохи міопії, чим отримати гіперметропічний зсув. І загальні рекомендації можна представити таким чином. Це ретельне передопераційне обстеження, кератотопографія, О С Т, лазерний спеціаліст. Це правильне очікування пацієнта. Це ретельні розрахунки ІОЛ, ретельна підготовка, повтори, виконання розрахунків на різних приладах і в різні формули. Це передбачення та запобігання інтраопераційних ускладнень, які також можуть привести до рефракційної помилки. І остання рекомендація – це завжди мати план на випадок рефракційного сюрпризу, тому що ми від нього не застраховані. Ну, який це план? Це може бути або лазерна докорекція. Включіть, будь ласка, відео. Але мені, як катарактальному хірургу, завжди зручніше зробити реімплантацію інтраокулярної лінзи. Да? І, ну, це один такий клінічний приклад, коли отримали рефракційний сюрприз, тобто інтраокулярна лінза достається з капсульного мішка, поміщається в передню камеру. Ми використовуємо спеціальні ножиці Ошера, які на ріжучій кромці мають спеціальні зубчики, тому вони дозволяють, ну, дуже легко розрізати інтраокулярну лінзу, і вона не зміщає, переміщується по передній камері. Ну, далі, то, що це був пацієнт з міопією високою, ми ввели додаткове капсульне кільце для укріплення мішка, ну і провели імплантацію інтраокулярної лінзи. Все, дякую вам за увагу і хочу сказати, що ми маємо використовувати різні новітні покоління формул, новітні біометричні технології для того, щоб, ну, працювати з тим, щоб запобігти виникненню різних рефракційних помилок. Дякую.